11 липня окупанти завдали декількох ударів по одному з районів Мирнограда. Тоді внаслідок обстрілу загинув 15-річний хлопець. Ще 13 людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Було пошкоджено понад 50 будинків. Найбільш руйнувань зазнала одна з п'яти поверхівок. Мешканці, які жили у цьому будинку, кажуть, у ньому не лишилося жодного вцілілого вікна.
Все пострадало, все окна повылетали, все повылетало, разбилось, побилось, все-все. Одна я живая, слава богу, больше мне ничего не надо. И теперь страшенно мучаемся и живем. Ну, слава богу, видите, что творится, делается.
Окна пострадали у меня. Я был не дома, я подъезжал дома уже. И случился второй взрыв, или третий. И все. И вот так вот получилось. Окна повылетали у соседей, у меня.
Находились по другому адресу, была на работе. Приехала сюда, а тут уже вот такая история. Ну, там окна немного, дверь, окна открылись в зале и в зале в кухне, дверь входная немного.
Аби допомогти мешканцям у ліквідації наслідків обстрілу, до Мирнограда приїхали представники благодійної організації.
Ми привезли 15 наборів екстреного реагування, до якого входять дошки OSB, прозора плівка, брезент, скотч, монтажна піна, великі гвіздки та шурупи. Також ми додатково привезли 150 листів OSB, 100 відрізів прозорої плівки та 10 тарпауліну.
Окрім будівельних матеріалів, благодійники допомагають, як то кажуть, робочою силою.
Разом з нами приїхала бригада будівників, які будуть також опитувати людей, якщо їм потрібна допомога, та приходити до них і допомагати забивати вікна.
Спеціаліст з видачі гуманітарної допомоги наголосив, кожне звернення мешканців розглядатимуть індивідуально і надаватимуть стільки матеріалів, скільки потрібно для першочергової ліквідації наслідків обстрілу.